Підкажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свій перший бойовий досвід?
Так, звичайно, це такі враження, які важко забути, тому що коли ти розумієш, де ти знаходишся, але коли починаються перші обстріли, коли ти бачиш цю загальну картину, як на горизонті все горить, е, дуже залишаються такі враження на все життя. Звичайно, з часом воно, можна сказати, якби і людина адаптується до цих ситуацій всіх, але ніколи не потрібно забувати, де ми знаходимося, і пам'ятати, що основне треба берегти своє життя і життя побратимів.
Е, Скажіть, будь ласка, от е, до того, як цей бойовий досвід з'явився, і після того, от після того змінилося уявлення про війну?
Ну, ви знаєте, війна змінюється сама по собі. Якщо дивитися, як було в началі і зараз, технології, противник удосконалюється, ми теж завжди під, підлаштовуємося, намагаємося завжди бути на крок вперед. Скажімо так, дуже, дуже міняється війна і,
А як, як це вплинуло на вас саме? Чи ви змінилися після першого бойового досвіду?
ну, звичайно, змінився. Переоцінюєш е, якісь моменти, якісь цінності в житті, тому що коли ти стикаєшся з безпосередньою близькістю цінності життя, ти розумієш, що може трапитись що завгодно. І деякі, казалось би, такі речі, які колись в цивільному житті думав, що вони не дуже важливі, тут ти їх переоцінюєш, і коли там приїжджаєш додому, то зовсім по-другому дивишся на все це життя.